Рамзан Кадиров таки живий, ну або хтось намагається видати бажане за дійсне. У його телеграм-каналі з'явився пост, у якому від імені Кадирова прокоментована інформація, що поширюється в низці ЗМІ про його тяжку хворобу і перебування на лікуванні у Москві в Центральній клінічній лікарні управління справами президента Росії.
Я жив и здоров, Дон, и совершенно не понимаю, почему даже в случае моей болезни должна подниматься шумиха, Дон. Хотя в этом и есть свой плюс, Дон. Теперь аудитория знает, какие СМИ и какие персоны, Дон, откровенно лгут своим читателям.
Водночас Кадиров підтвердив, що відвідував Ц К Л у ході робочого відрядження до Москви, але робив це у зв'язку з тим, що в лікарні лежить його дядько Магомед Кадиров.
ХӀокху Ӏийна дойр дац шуна, ша паргӀат хир ду. Дела реза хуьлда.
<laughs>
Расскажите, как наш больной?
Пациент у нас уже две недели, динамика за время наблюдения положительная.
Сколько еще держать?
Но сегодня двадцатое сентября, ну, примерно еще две недели.
На відео Кадиров запитує, скільки ще дядько пробуде в лікарні, а лікар нібито спеціально озвучує дату – двадцяте вересня. Але жодних доказів, які або підтверджують, або спростовують, що йдеться саме про двадцяте вересня цього року, або що відео не змонтоване, немає. Чутки про те, що сорокашестирічний Рамзан Кадиров серйозно хворий, періодично з'являються у ЗМІ із початку року. Низка журналістів звертала увагу на надмірну підпухлість обличчя керівника Чечні. Минулого тижня російське видання «Верстка» повідомило, що з початку вересня літак, що належить Кадирову, тричі літав до Москви і після останнього разу до Грозного не повертався. Інший же телеграм-канал із посиланням на свої джерела повідомляв, що до центральної клінічної лікарні в Москві з'їжджаються автомобілі з чеченськими номерами і їх пропускають на територію без огляду. Мовляв, це можуть бути найближчі соратники, які слухають настанови та вирішують, хто буде наступником Кадирова. Але поки, на жаль, стверджувати, що він помер або хоча б перебуває у важкому стані, неможливо.